Вітаю вас у черговому випуску новин муніципальної варти. Якщо ви думали, що тиждень був спокійний, це тільки тому, що наші вартові були скрізь і вчасно. Поїхали! Все почалось з фото в чаті. У дерева звисає обірваний дріт. Класика жанру – тригер для електриків. Наші інспектори миттєво вирушили перевірити. Дріт не під напругою, але ризик був. Загрозу ліквідовано, містяни захищені. Потім, патрулюючи парк, помітили групу підлітків. Їхній парфюмерний вибір – спирт етиловий.
Чем занимаетесь?
Сидим, разговариваем.
В данный момент мы стоим.
Да, тут стояли. Перед вами.
Запашок от вас.
Да.
От меня?
От вас.
От нас. М.
Алкоголь.
З'ясовуємо, алкоголь придбав їхній повнолітній друг. Вирішив, що якщо має паспорт, може бути сомельє для малолітніх.
Плюс э, вам, вы несовершеннолетние, можно еще и поинтересоваться, где вы это взяли, кто вам это продал.
Ну, может, они несовершеннолетние, но я совершеннолетний.
Ну, покажите документы. Если совершеннолетние. Військовий, військовий час е, громадян має при собі мати документ.
По какому поводу? Да. Документы, да.
документ.
Довелось пояснити, що закон і здоровий глузд не синоніми, але мали б бути. Дітей попередили, товаришу провели лекцію, місту зменшили градус. Під час повітряної тривоги одне з автоматизованих укриттів не відкрилось.
Знаходимося в бомбосховищі Мира чотири. Автоматично не відкрилося. Визвали співробітників з ключами.
Не проблема, муніципальна варта завжди на зв'язку. Прибула, відкрила вручну і містяни змогли сховатись.
Ключами открыли дверь. Люди находятся в помещении бомбоубежища.
Ніч, комендантська година. Патруль зустрічає чоловіка у стані «Я у пошуку ворожих дронів».
Хлопці, що скажете? Шановні,
Потім він почав гру «Тобі покажу документи, а тобі ні».
я вам покажу дещо, о, а вам не покажу. І у вас ніколи такого не буде, понятно? А в мене є. Хвата.
Не вгадав, документи таки довелось показати поліції. А далі справжня сенсація. Вулиця Героїв України. Чиста, вільна, паркування правильне.
Вулиця Героїв України біля міськлікарні має такий стан на зараз.
Порушень парковки не зафіксовано.
Щиро дякуємо водіям, які не ламають правила, а їздять і паркуються з головою. Нагадаємо, всього в п'ятистах метрах є безкоштовна стоянка. І центр міста, і карма чисті.
Вулиця Соборна, стоянка має такий вигляд.
Гаряча лінія. Жінка не може потрапити до себе додому. Замок вирішив погратись у фортецю.
Вот он большой. Он вставляется вот так, и вот эта штучка поднимается. Он открывает там.
А тут не это, да?
А это все за это.
А, это получается.
Или это заклинило, потому что был, надо поднять это. Ага. Я открыла, видимо.
Приїхали, допомогли, двері відчинились, все добре.
Відкрили двері. Хозяйка довольна.
Хозяйка довольна, благодарит.
Фото в чат, щось дивне на лавці, схоже на саморобну бомбу з інструкції на Ютуб. Інспектори негайно прибули на місце.
Перевірили його, це ноутбук розбитий, вибухових елементів не виявлено.
Дякуємо містянам за пильність. Завжди краще перевірити, ніж не звернути увагу. Комендантська година. Жінка гуляє. Запитуємо, чому.
Що у вас трапилось, чого порушуєте?
Да извините, я шла с А Т Б, я купила бак- э, батоны и салфетки влажные себе.
Ага. А що трошки часно не врахували, да?
У пів на першу шопінг-тур пояснили, що магазини не працюють вночі, а поліція – так. Наступного разу краще плануйте похід за продуктами завчасно. Ще одна компанія під час комендантської каже, що йдуть до укриття.
Чому ви порушите комендантську годину?
Тревога сейчас.
В укриття йдемо. Це ви в укритті?
Ну, не дома же сидеть.
Ну, до укриття трохи.
Цікаво, що укриття знаходилось на тій же лавочці, де їх бачили двічі.
Я проїхав раз мимо вас, і ви ніяке укриття не збирались шукати, хлопці. Поліції все.
Або Google Maps зламався, або лавочка зручніша за підвал. У будь-якому випадку пояснили, як знайти реальне укриття. Чоловік йшов з роботи, з села, пішки, документів нема, запах є.
Иду с работы в Шабу, вот я и шел где-то полчаса назад, вернулся, кепку потерял, вот буквально до той остановки, потому что я выпил пиво, когда шел.
Добре, покажіть, будь ласка, документ, посвідчуючи вашу особу.
Нема вообще никаких документов.
Жоден документ, ні дії немає, нічого.
Поліція перевірила, бо нічні походеньки без документів не частина маршруту здоров'я. Жінка помітила білий пакет біля магазину, а з іншого боку чоловік активно щось шукає. Склала пазл, викликала варту.
Щось він дергається і отак, по-моєму, он где-то там стоїть.
Оце, да?
Так, оце.
І правильно зробила, пакет підозрілий, все зафіксовано, передано поліції. Бо краще перестрахуватись, ніж потім згадувати, а чому я не подзвонила. І на цьому все. Дякуємо усім, хто допомагає нам допомагати. Ви – наші очі, вуха і совість. А поки ми чергуємо далі. Завжди ваша муніципальна варта.